Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні ми будемо знову запускати свою коптильню і будемо коптити скумбрію. Ось така у нас скумбрія. Тут дев'ять штук. Це також ми будемо це на пробу, як би сказати. Ми її замочували. Дві доби вона була замочена. І сьогодні будемо її коптити. Зараз буду її прив'язувати, вивішувати, обсушувати. Ну і все буду показувати. Заклали ми вже рибку в нашу коптильню. Ну, звичайно, тут для такої коптильні це мало, тому що верхній ярус взагалі вільний, але це я так роблю на пробу, тому що не знаю, як воно буде. Це я взяв дев'ять рибок. І сьогодні будемо пробувати, як воно буде. Я її поклав так на низ, щоб зразу стена на нього дуло, щоб швидше цей процес проходив. Зараз включаємо обсушку. Включаємо. Зараз, зараз подивимося, що це по температурі кладемо. По температурі кладемо двадцять п'ять. двадцять п'ять кладемо по температурі. Включаємо вентилятор. Це ось цей вентилятор вимкнули. Вмикаємо ось цей вентилятор. Тепер вмикаємо. Це вмикається тен і це вмикається конвекція. Ось так. Закриваємо, то піднімає нашу фольгу, яку ми постелили. І залишаємо на дві години для просушки. А там вже будемо бачити, подивимося, яка буде наша рибка. Температура піднімається. Коптильня наша в приміщенні, в такій веранді. Зараз, поки вона буде просушуватися, я ще зроблю таку цю витяжку на дим. Купив я таке коліно. Зараз його прикріплю і у вікно виведу.
Ну що ж, потім, коли вже пройде процес просушки, я покажу, що як. Пройшла година, як ми поставили рибку, і зараз будемо дивитися. Ось такий вигляд вона має. Ну, вона ще, звісно, мокра. Ще зарані її дим пускати. Йдемо, йдемо чекати. Всередину поставляв я такі зубочистки, щоб воно краще просушувалося і краще дим лягав всередину. Ну що, закриваємо і чекаємо. Ще через годинку подивимося. Пройшло дві години з часу, коли ми поклали нашу рибку. Ось такий я намудрував димохід. І зараз будемо дивитися, що воно там поробляє. Чи ще не поплила нікуди. Ось такий вигляд має наша рибка. Рибка вже суха, але ще не зовсім. Ще потрібно, щоб трошки вона посохла. Ну, зараз я ще залишу її на півгодинки, поки буду засипати тріску, налаштовувати ще півгодинки. Ось тут ще видно, такі ще є трохи вологи. Ну що ж, закриваємо, хай гріється ще. Що ж, пройшло дві з половиною години, відколи ми поклали нашу рибку. І ось так вона виглядає. Дуже така вона сухенька. Така матова така зробилася.
І зараз ми будемо пускати дим. Зараз закриваємо цей, цю заслонку, виключаємо цей вентилятор. Димар закриваємо на п'ятдесят відсотків. Ми виключили вентилятор. Тут закриваємо цю заслонку. І зараз закрию на п'ятдесят відсотків димохід. Десь так приблизно. Трошки, трошки відкрити. І засипав я тріску, вже підсоєдинив нагнітач диму і зараз будемо пускати дим. Ось така наша рибка. Ну що ж, вмикаємо наш нагнітач, відкриваємо кран і розпалюємо. Минулого разу трошки в мене з димом не вийшло, можливо, і тріска була волога, і, можливо, я його мало розпалював. Але зараз потримаю трошки довше, щоб воно розгорілося краще. Зараз я розпалю і тоді покажу. Зараз ще забув зробити це. Зараз ми ще піднімемо на один градус, чи, мабуть, що на два, на два градуси нашу температуру до двадцяти семи. Ну, вже дим йде з димаря. Я вімкнув на всю потужність.
Тут повна колба засипана. Ну, зараз з п'ять хвилин і я зіб'ю трохи. Тому що цього разу дим йде хорошо. Ну, зараз подивимося, що робиться в нашій коптильні. О, тут також диму вистачає. Потрібно вже давати трошки менше. Тому що тріска вже висохла була. І вже цього разу дим йде нормально. Ну що ж, закриваємо. Пройшло вже сім годин, як ми пустили дим. Зараз подивимося, що робиться в нашій коптильні. Ох, дим. Ось така вже наша рибка. Така гарненька. І вже, мабуть, будемо закінчувати. Були також нюанси знову з димом, але я вже налаштував, вже знаю, як, скільки вмикати, наскільки і як вмикати е, цей нагнітач. Тому вже на наступний раз вже буду знати. Ну що ж, пройшло вісім годин і двадцять вже п'ять хвилин, відколи ми пустили дим. І зараз ми будемо вимикати. Вимикаємо ми спочатку нагнітач диму і закриваю крана. Яку це він сторону закривається, ось цю. Все, перекрили дим. Зараз хай трошки конвекція Ви, вижене дим. І тоді відкриємо. Відкрию на всю. Тоді відкриємо і подивимося, що у нас робиться. Зараз тен вимкнемо. Це вентилятор вимкнули. Вимикаю тен, а конвекцію вимкну. В коптилі у нас двадцять п'ять градусів, двадцять п'ять і п'ять. Я клав на двадцять сім, але потім переключив на двадцять шість. Ну, зараз хай чуть-чуть дим ви-, вижене і тоді будемо відкривати. Ну що ж, виключаємо конвекцію і будемо дивитися, що у нас всередині. О, ще всередині є дим, ще не весь вигнало. І зараз. І ось така наша рибка. Ми її не будемо зараз брати, ми так її залишимо. Лишу привідкритою коптильню, щоб вона провітрилась до ранку, а ранком вже її звідси виймемо. Одну ось цю заберу додому, зараз попробую розрізати. Ну, а та залишиться до ранку. Ну що ж, зараз поки що закінчую. Приїду додому, розріжу і тоді покажу, яка вона в розрізі. І чи вона вже закоптилась чи ні. Ось так виглядає наша скумбрія холодного копчення. Це наша робота на завтра. Фарш на ковбасу. Тут ребра замочені коптити. Ну, а сьогодні зараз будемо різати скумбрію.
Однією рукою незручно. Зараз я вріжу і тоді покажу. Ось така наша рибка в розрізі. Така вона трошки якась вже ніби й гарячого копчення. Не знаю. Ну, спробуємо на смак і тоді скажемо, що воно вийшло. Дегустація рибки пройшла. Сказали, що нормально, але трошки кислуватий присмак. Це від того, що, мабуть, вона не добре висушена. Потрібно було довше сушити, але менше коптити, тому що вона така вже, як би сказати, перекопчена. Коптилася вона вісім годин. Потрібно було, мабуть, що шість. шість-сім. На другий раз попробуємо по-інакшому. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.